Усім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок. Е, Ми з Лінусею вдома, але працюємо. Е, По-перше, зараз буду їхати до Діми за м'ясом, за свиньою. Е, По-друге, зараз приїде очередний е, наш, е, як би сказати, замовник, не замовник, да? Ну, напевно, таки замовник. Е, Бо ми коптимо як свою продукцію, так і коптимо людям на замовлення. Тобто їхнє м'ясо ми їм коптимо. Ціна такого питання п'ятдесят гривень за кілограм. А, Тобто людина привезла десять кілограм, кинули на ваги, умножили на п'ятдесят гривень. Оце є сума закопчення. Сюди входить, ясна річ, маринад, копчення, ну, тобто повністю продукцію під нуль. Е, Під ключ, да? Е, Людина привезла сире, забрала готове, заплатила п'ятдесят гривень. Так, і що ми ще сьогодні робимо? Виніс я сюди генератора. Е, Значить, він зараз у нас світло є, світло працює, коптільна працює. Е, Просто я е, дуже часто ми користуємося ж генератором, бо часто виключають світло, і він е, працює на газу. Але я розумію, що постійно на газу це є погано для поршневої групи, ну і так далі. Я його раз в недільку ставляю на бензин, і він у мене отак стоїть без нагрузки, без нічого. Працює на бензині, ну, хоча б хвилин тридцять-сорок. Це таку процедуру я роблю раз на тиждень. Тут у нас, як завжди, все коптиться. Зараз йде процес просушки. Лінуся тут ковбасу поставила. Ось така у нас процес просушечки йде. Ну, не будемо заважати, нехай процес триває. А я взяв бензопилу, вернее, електропилу. У мене нема бензопили, електропила. Дуже чудова. Е, Що хотів би дати по ній відгук. Е, Це бензопила Мінськ. Я її купував шість років назад. І проблем з нею немає ніяких. Працює все чітко, все гарно, без яких-либо запитань. Ось вона на два і вісім. Мужики, дивіться, ви вже розумієте, поймете по цій бумажці все. Так що рекомендую, хто думає купувати собі е, електропилу. Дуже чудова, нічим не уступає бензиновій. Єдине, що за ці роки е, я поміняв шину. Ну, самі розумієте, да? Перекидай, не перекидай, а час приходить і міняти треба. Ну, ясна річ, і цепочок теж поміняв. Не так багато я нею пиляю, але пиляю. Коли жили під е, пічним опаленням, то на зиму не, одну, не один прицеп дров напилював. Так, ну а я зараз буду спилювати оці балки, оці виступи. Там теж порівняю, тут порівняю, і все буде по феншую, все готово. Так, ну ось. Отак я поспилював. Бачиш, бачите, да? Ну, так буде файно. Підіб'ється доска. І все. Зараз тут відміряю і теж пообрізаю. Привіт. Мені довелося злізти, приходила жіночка до лічильника, да? ДТЕК. Значить так, відпрацював він, закрив екран. Е, те, що було бензин е, в цьому, в карбюраторі виробив. Зараз переключу на газ і дещо поясню. Тримай. Дивіться. Е, заводити, щоб заводити на газу або на бензині. Да? Ми коли заводимо на бензині, ми заслонку закриваємо, на бензині завели, потім заслонку відкриваємо. На газу це робиться зовсім по-іншому. Заслонку ми не закриваємо, а наоборот повністю відкриваємо. Відкрили повністю, підкачали. Тут така кнопка є на карбюраторі. Підкачали і заводимо. І наполовину прикриваємо. І наполовину прикрили. Все. І він заводиться на газу, працює і все чудово. Думаю, запам'ятали, да? На бензині заслонку закриваємо, заводимо на газу, заслонку повністю відкриваємо. Завелась і на пол заслонку. Ось так.
Малий працює і нам допомагає. Далі. Все. Так, ну натягнув був ниточку і по ниточці обрізав отут. І тепер виходить ось так. Усе чудово. Набивати бокову доску немає часу, треба вже летіти до Діми. Отак от і працюємо. Наскоками працюю. Вже б давним-давно закінчив би сарай. Але що ти зробиш? Коли совміщаєш працю, то це дуже затягує час. Так, добре, я до, до Діми, а ви дивіться. Ну, ось так накинув, прихватив верхню тільки. Ще не тільки просто прихватив. О, а у нас вони прибув клієнт, який привіз м'ясо для копчення. Так, ну я прихватив, робити нема коли, буду ж летіти до Діми. Ось я їду до Діми і хочу е, де про що поговорити. Ну, по-перше, вчора людина писала, після промивки радіатора а ніде нічого не роз'їсть, не потече. Ні, нічого не роз'їдає, нічого ніде не тече. Е, я не просто так поїхав це все і зробив. Я це зробив по рекомендаціям своїх знайомих, які вже таке робили. І вони довольні, і все нормально. От. Ось і я вже другий день їздю, все чудово, все гарно, проблем ні з чим немає. Е, печка працює дуже чудово. Так аж ух, да. Температура, ну, нормально держиться, ніде нічого не кипить, не росте. <clears throat> З розширительного бачка е, тосолчик нікуди не уходить. Все чудово, все гарно. В машині стало дуже тепло і комфортно. Така, не вспів, короче, завести туди-сюди прогріть, як уже пішов теплий, теплий, тепле повітря. Так що не бійтеся, промивайте, нічого опасного і страшного в цьому немає. От, відповів. Друге, інколи мені пишуть коментарі, Навіть в особисті запитують моє ставлення як військового пенсіонера до того, що Т Ц К забирає хлопців, ловлять на вулицях, а зараз вообще вроді як хочуть зробити таке, що на кожній заправці тепер будуть заправляти машини, якщо за рулем или заправляється чоловік, то будуть запитувати військовий квиток, стоїть ли він на обліку чи не стоїть. І вроді як будуть працівники Т Ц К знаходитись теж там на е, заправках, які будуть це все перевіряти і виписувати повістки. Не знаю, правда це чи ні, але така інформація в інтернеті проскочила. Так от же ж мене запитують мою думку, що я про це все думаю. Що я про це все думаю, як військовий пенсіонер, да? Я думаю так, що влада неправильно робить, що Т Ц К вилавлює людей і силком заставляє йти воювати. Я розумію, що хлопці, які знаходяться в бойових діях, які знаходяться на нулю, на второму ешелоні, на третьому ешелоні, вони, ну, хто військовий, той розуміє, да, про які ешелони я говорю. Е, я, е, я розумію, що вони втомилися і вони теж хочуть додому, до своїх дітей, жон і так далі. Хотять жити нормальним гражданським життям і що їх потрібно міняти. Так, я згоден, хлопці втомилися. Е, в Україні війна триває не з двадцять другого року, а з чотирнадцятого року. Хлопці втомилися, так, згоден, міняти потрібно. Але, як би вам сказати, але не таким чином. Ну, не можна заставляти людину робити те, чого вона не бажає. Оці одлавлювання людей на вулиці, оце, що хочуть зробити на заправках, ну, це зовсім неправильно. Повністю людей, як то кажеться, ізолювали. Працювати офіційно він не може, заправитися він скоро вже не зможе, вийти на вулицю він теж вже боїться. Багато я знаю таких, хто сидить і нікуди лишній раз не, не тикає свого носа, щоб не попасти в Т Ц К. Вже навіть заведені групи, такі там у вайберах, да, там, От там район, там, опа, де-то стоїть в районі Т Ц К, і швидко в ці групи пишуть там: увага, там-то стоїть Т Ц К, увага, там стоїть Т Ц К. Ну, ясна річ, люди інформують один одного. Знаєте, я скажу вам так, я би не хотів оказатися в одному окопі, або на штурмі, або на, ну, прийняти бій з людиною, в якої нема патріотизму, яка не бажає воювати, яку просто заставили. Ви розумієте, людину, яку піймали Т Ц К, вкинули, як то кажеться, в учебку, а з учебки в окоп, ну не буде з нього ніякого толку. Ця людина воювати все одно не буде. І опинитися з такою людиною пліч-опліч, дивлячися ворогу в очі, ну, я би не хотів, тому що на цю людину, ну, як ви розумієте, покладатися немає сенсу. Він він не буде воювати. Це закінчиться тим, що він бросить автомат, сяде на корточки в тому окопі або залізе в бліндаж, і на тому все закінчиться. І тобі прийдеться розчитувати тільки на самого себе, а це дуже-дуже тяжко в таких умовах. Ось отак от моя відповідь е, на такі запитання. Я скажу вам більше. Нашому, нашій державі треба не хлопців вилавлювати на вулиці і заставляти йти воювати, а треба трошечки перешерстити тилові частини, учебні частини і так далі. У нас дуже багато, як би так сказати, тилових крис, отак би так, отак, штабних, тилових і так далі. Може, це і грубо, але це правда. Є багато тилових таких частин і навчальних центрів, де є кадрові офіцери, які училися за счет держави безкоштовно, які, вони ж офіцери, чи що, вони себе чувствують, вони ж, знаєте, як офіцер, це якоби він вважає, що він нічого собі. Що там той якийсь там тракторист, або що там якийсь там інженер. <laughs> Це ж фігня. Я, я офіцер. О. І таких дуже-дуже багато е, сидить, які за ось з чотирнадцятого року не те, що пороха не нюхали, а навіть вблизі нуля не були. Але вони кадрові офіцери, їх безкоштовно навчали, утримували, одягали, зарплату із наших податків платили. Ну і так далі, розумієте?
От. Е, Багато таких навіть не офіцерів, но контрактників, які сидять там десь. <laughs> Да. Е, Я вам скажу навіть більше, в навчальних центрах <laughs> є таке, де людина, попавши в навчальний, в навчальний центр після тяжкого поранення, яка вже не може воювати, м, він не може бути інструктором, тому що, ну, у нього немає бумажки, сертифікат, розумієте? Зато якась обезьяна, яка не має сертифікату, вона в боях не була, пороха не нюхала, вірніше, вона має сертифікат, але в боях не була, пороха не нюха, е, вона працює інструктором. Тобто, розумієте, хе, получається, теорія важніше практики. Ось і все. Тобто, бумажка, это ти чоловік, да, а що твоя практика? Ну, подумаєш, фігня. Та, чому ти там можеш навчити? Він же по книжці лучше научить. Так от, може бути, треба отаких інструкторів туди на ноль, а хлопців з нуля сюди інструкторами. І таких офіцерів. Є офіцери, які реально бойові. Так може їх уже пора би трошки в тил, а тилових оцих офіцерів крис е, на нуль і хай повоюють. Ну за що він носить офіцерське звання, да, там? Це касається не тільки там лейтенант, старлей, це і полковники, і майори. Да, я знав одного такого і не одного такого. Ось останній у нас був такий е, полковник Лісняк. Обізяна і ще та, пороха не нюхала, сидить криса тилова, зато умнічає так, що мама дорогая. І він нас не любив, тих, хто, ну, реально був в боях і мав поранення, тому що він нам сказати нічого не мог. Ми ротик йому закривали дуже швидко. Ось і все. Ось так я вам розповів, я сказав вам свою думку, ну а там пишіть в коментарях, правий я, не правий, ну і кожен свою думку. Не хотілося на своєму каналі цепляти тему політики, тему війни, ну але де від цього подінешся. Так, ну ми вже доїжджаємо до Діми. Зараз заїдемо і подивимося, яку він нам там свиночку приготував. Да, я у Дімончика. Дімон, привіт. Загрузили ми он там свинюху, кабана. Да, здрасте, сосед, да?
Сосед. Військовий.
Все, Дімон, тобі спасибо.
І тобі спасибо.
Привіт усім.
Василій, блядь, там Василий Вася довго не плакав, блядь.
Да. Привіт усім.
Дімончик працює, дзвоніть, як завжди, кому що потрібно.
Як завжди, на зв'язку.
Так, ну ми працюємо, розробляємо. Вийшла ось така свинка. Бачите, такий потужний задочок. Її вийшло сто шістдесят кілограмів. Це тушкою. сто шістдесят, це живою вагою її було, та, напевно, та двісті було це точно. Ось так от іде процес розробочки, бачите, розробляємо. Тут сальце ось вже складаємо. Вона така потужна, трішки сальненька. Ну, ми і замовляли, щоб не дуже сальна була. Ну, але сало однозначно буде. Такі ось биточки. Ось отак от. Тут ми кості складаємо. Перві півтушки ще тільки почали розбирати, згадав, що я вам не показав. Ну ось так. Добре, дякую, ставте лайки. Кому сподобалось, є коментарі, пишіть. До нових зустрічей.